Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Відчиняйте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Пускайте до хати, будем плясати.
Прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Ну, дівчата, ну, дівчата. Я тобі казала, що вони вже тут. Ну, дівчата. Ви знову нас не зачекали, щоб собі найсмачніші цукерки забрати, а нам зірки від бубликів лишити. Ну, дівчата.
Ага, втічеш від вас, всюди дістанете. Та ми тільки одну пісню заспівали. Давайте швидше заходьте.
Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить, он же на край стола. На йом шуба, шуба, люба, на тій шубі калиточка. Та й за сім літачок, тому дому повнечечку, а нам дядю пирога, як не даси пирога, возьмем вола за рога, та й вивернем за поріг, та й викрутим правий ріг, будем рожком крутити, а воликом робити, а хвостиком поганять, добрим дітом годувати. Добрий вечір!
Василь! Василь, твоя черга. Вася!
Та немає його.
Я козак з далекого лугу, віднайшов віднині вас, радий бачити всіх вас. Але трапилась біда яка. Яка? Загубилась мила, чорноброва і вродлива, губи в неї як малина, сама пишна,
Калина, ой, біда моя біда, де ж Меланочка моя? Васильку мій, ти де? Чую її голосок, дзвенить, як струмок.
Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті. Я, Меланка люба всім, завітала в кожен дім. Якщо треба щось зробити, поламати чи розбити, зіпсувати, розвалити, слід мене вам запросити. Бо газдиня я на славу, була в Києві, в Варшаві, а на конкурсах краси перша я у всі часи.
Ой ти, Меланко, ой ти красуня. Де ти ходила? Де ти бродила?
Я не ходила, я не бродила, я у барському замку носа шпурила.
Ой ти, Меланко, ой ти вродлива, як я побачу, серця не чую.
Каже, що мліє, каже, що любить. Чому ж подаруночки не дарує?
Та як не дарую? Та я тобі на О Л Іксі таку козу купив.
Козу?
Го-го-го, коза.
Го-го сіра я, го-го біла я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Я коза периста, в дорогім намисті, буду ріжками щодень гнати зло з усіх осель.
Я Миланочка маленька, як конопелька тоненька. А ще у мене коротка свитка, і через це я змерзла в литки. Господарю, господарочку, пускай до хати Миланочку. Я не прийду їсти й пити, я прийду лише відпочити, аби затишок в оселі вашій залишити.
Бреше. Не буде вона їсти й пити, а прийде тільки відпочити. Усе дурня. Не тобі, Меланко, й говорити. Дайте Меланці пиріг, бо потягне хату ген за ось той ріг. У неї самої такий хліб вдався, що кіт аж під шкірку сховався.
Цить, коза, бо накажу, на все свято прив'яжу, мерка собі досхочу.
Що ти собі дозволяєш? Це на кого ти волаєш? Та моя Мелань, як та пишна пань, статура, як фігура, а лице, як налий, то хоч воду з нього пий.
Так, так.
А ти, Меланю, моя люба, не точи на козу зуби.
Почула, почула?
Вона хоч і язиката, але в труді така завзята.
Завзята, завзята.
Тож примиріться, мої милі, щоб всі завжди жили у мирі.
Не сварились ми, хоч вдарте. Все для сміху, все для жарту. Щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Як споконвіку воно ведеться, ми вас вінчуємо від всього серця. Тож поклонімось ми грицім глибоко з Різдвом Христовим та Новим роком.
Сійся, родися, перемога, віра, надія, любов і згода. Щоб е, всі люди стояли серцем до серця, а груди при грудях.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружньо скажемо.
Новий рік рождається!
Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо, роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо, роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові.
Роди Боже жито, роди Боже жито, роди Боже жито на нове є літо, на нове є літо.
Роди Боже, жито, на нове є літо, на нове є літо.
Роди Боже сливи,
Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові, роди добре в хаті, в хаті, щоб були багаті. Дай нам, Боже, хліба, хліба, щоб країна квітла, квітла, дай нам, Боже, сили, сили, щоб жили у мирі.
Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.